Добрий день, любі діти! Рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо повторювати вивчені випадки множення. Ми починаємо урок, що математикою зветься. Вона нам допоможе таку розвити точність думки, щоб у нашому житті про все дізнатись, вимірять, збагнути. А почнемо урок із усного рахунку. Ваше завдання – назвати пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. Перед вами варіанти відповідей на цеглинках. вісім помножили на невідоме число і отримали сорок вісім. Правильно, шість. вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім. Наступне. вісім. Перевіряємо. вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотири. Наступне. Правильно, сім. Перевіряємо. шість помножити на сім дорівнює сорок два. Наступне. Правильно, п'ять. Перевіряємо. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять. Наступне. Правильно, дев'ять. Перевіряємо. дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два. чотири. Перевіряємо. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Молодці! А зараз послухайте, будь ласка, загадку та розгадайте її. Цифра ця, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Звичайно, це п'ятірка, тому, будь ласка, відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число та класна робота і пропишіть каліграфічно один рядочок цифри п'ять. Для цього зупиніть відео. Переходимо до математичного диктанту, пригадуємо правила написання його. Слухаємо уважно і записуємо лише результат в один рядочок через клітинку. Готові? То починаємо. Перше. Запиши число, у якому один десяток та вісім одиниць. Друге. Запиши число, у якому сім десятків та п'ять одиниць. Третє. Запиши число, у якому дев'ять десятків та вісім одиниць. Четверте. Запиши число, у якому п'ять десятків та чотири одиниці.
Наступне. Запиши число, у якому вісім десятків та вісім одиниць. Далі трішки важче. Потрібно скласти вираз та обчислити. Обчисліть добуток чисел три та дев'ять. Наступне. Перший множник сім, другий три. Обчисліть добуток. Наступне. Обчисліть добуток чисел п'ять та вісім. Наступне. Число вісім збільш утричі. І останнє. Число п'ять збільште у сім разів. Перевіримо, чи правильно виконали. Якщо якийсь результат неправильний, то, будь ласка, закресліть його і зверху напишіть правильно. Перевіряємо. вісімнадцять, сімдесят п'ять, дев'яносто вісім, п'ятдесят чотири, вісімдесят вісім, двадцять сім, двадцять один, сорок, двадцять чотири та тридцять п'ять. Зараз відкриваємо підручнику на сторінці сто п'ятдесят сім. Знаходимо вирази під номером дев'ятсот вісімдесят сім. Переписуєте їх два стовпчики, обчислюйте, а потім ми перевіримо результати. І так, п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім. Далі сорок сім відняти добуток чисел чотири та дев'ять. Спочатку виконуємо дію множення. чотири множимо на дев'ять, отримуємо тридцять шість. А потім від цього результату від сорока семи віднімаємо тридцять шість. Отримаємо одинадцять. Далі вісімдесят п'ять відняти добуток чисел сім та вісім. Знову таки, спочатку обчислюємо дію множення. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. А вісімдесят п'ять відняти п'ятдесят шість дорівнює двадцять дев'ять. Далі десять помножити на шість та відняти добуток чисел шість та вісім дорівнює. Спочатку виконуємо дії множення, а потім результати віднімаємо. десять помножити на шість буде шістдесят. шість помножити на вісім буде сорок вісім.
шістдесят відняти сорок вісім дорівнює дванадцять. Наступне. два помножити на дев'ять та додати добуток чисел вісім та один дорівнює. Спочатку множимо. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. вісім помножити на один дорівнює вісім. А вісімнадцять додати вісім дорівнює двадцять шість. Наступне. чотири помножити на десять та помножити на нуль. чотири помножити на десять дорівнює сорок, а сорок помножити на нуль дорівнює нуль. Якщо ми з вами любе число множимо на нуль, то отримаємо в результаті нуль. Пригадали правило. Наступне. один помножити на сім дорівнює сім, а сім помножити на десять дорівнює сімдесят. Перевірили. Далі виконуємо завдання усно номер дев'ятсот вісімдесят вісім. Ми бачимо, що відсутні таблички числа. Нам потрібно знайти невідомі множники. І так, дивимось. Перший множник п'ять, другий невідомо, але добуток тридцять п'ять. Пам'ятаємо, що за допомогою одного множника відомого та добутку можна знайти другий множник. Для цього потрібно тридцять п'ять поділити на п'ять, отримаємо сім. Наступне. Перший множник невідомо, другий шість, добуток сорок вісім. Правильно, перший множник вісім. Третє. Перший множник сім, другий невідомо, добуток двадцять вісім. Другий множник чотири. Далі. Перший множник невідомо, другий десять, добуток сімдесят. Значить, перший множник буде сім. Молодці. Далі, перший множник чотири, другий невідомо, а добуток тридцять шість. Значить, другий множник дев'ять. Далі, множник перший вісім, другий невідомо, добуток вісім. Значить, перший множник, якщо ми отримали одне й те саме число, буде один. Наступне. Перший множник невідомо, другий дев'ять, добуток сорок п'ять. Значить, перший множник, молодці, п'ять. Перший множник невідомо, другий сім, добуток сорок два. Значить, перший множник шість. І останнє. Перший множник невідомо, другий множник шість, добуток нуль. Значить, перший множник нуль. Адже пам'ятаємо, що при множенні любого числа на нуль отримаємо в результаті нуль.
Впорались, так тримати. Наступне завдання також усне. На сторінці сто п'ятдесят вісім, номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Наше завдання – відновити рівності. Бачимо, що знову-таки відсутнє число. Або перший множник, або другий. Що ж, давайте подумаємо. сім помножити на невідоме число і отримали чотирнадцять. Значить, невідоме число знаходимо через відомі числа, через добуток та перший множник. чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. Невідомий другий множник два. Далі перший множник невідомо, другий п'ять і отримали число двадцять п'ять. Нам потрібно двадцять п'ять поділити на п'ять і отримаємо п'ять. Перевіряємо, п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Третє, перший множник невідомо, другий дев'ять та добуток дев'ять. На яке число помножили, щоб отримати те ж саме число? Звичайно, на один. Далі один помножили на невідоме число і отримали десять. Якщо ми сказали, що любе число множимо на один і отримаємо те ж саме число, то це число буде десять. І останнє. Перший множник невідомо, другий чотири. Отримали в результаті нуль. Звичайно, це нуль. А зараз ми перейдемо з вами до простих задач на множення. Що ж, до нас завітали на урок фіксики та принесли нам свої задачі. Вони вважають, що ви впораєтесь з ними дуже легко, адже ці задачі на одну дію. І так, перша задача, послухайте уважно. Павлик кожного дня з'їдав по два яблука. Скільки яблук потрібно Павлику на тиждень? Давайте спочатку пригадаємо, що в одному тижні скільки днів? Правильно, сім днів. Тобто скільки потрібно яблук Павликові, щоб їсти їх сім днів. Один день він з'їдає два яблука. сім по два – це означає, що потрібно, порахували нижче яблучка. Через дію множення створіть вираз. Так, потрібно два помножити на сім і отримаємо чотирнадцять яблук. Відповідь. чотирнадцять яблук потрібно Павлику на тиждень. Запишіть, будь ласка, розв'язання цієї задачі собі в зошит. Але спочатку посерединці напишіть просто задача один. Списуємо розв'язання лише.
Та друга задача. Слухаємо уважно. Марійка читала кожного дня по дві сторінки книги. Скільки сторінок прочитала Марійка за вісім днів? Подумайте, який вираз складете? Ну що, готові? Так, потрібно скласти вираз два помножити на вісім дорівнює шістнадцять сторінок. Відповідь. шістнадцять сторінок прочитала Марійка. Також запишіть посерединці задача номер два та запишіть розв'язання до цієї задачі. Що ж, молодці! Дякуємо вам за старання. Фіксикам сподобалась ваша робота, тому вони бажають вам гарних вихідних та гарного відпочинку. До побачення!